Доброго ранку, малята! З приходом весни прокидаються не тільки рослини і деякі тварини, а й маленькі цікаві істоти – комахи. Слухайте уважно, дітки. Зараз я вам про них розповім. Щось в травиці шелестить. Ну, глянь, хто там біжить? Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона, в крапинку чорну. Діти, як ви думаєте, хто це? Вірно, це жучок сонечко. Він маленький, у крапинку чорну, має округлу або овальну форму, рухливі лапки, вусики, маленькі крильця і буває різного кольору. Жучки сонечка повзають і літають, живуть на деревах, в травичці, кущах. А ось погляньте, діти, на дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Діти, хто ж це може бути? Вірно, метелик. Який же він гарний, наче квіточка. Метелики бувають різного кольору та величини. Вони барвисті, яскраві, мають великі та пружні крильця. А що вміє робити метелик? Він порхає, літає з квітки на квітку. Де ж живуть метелики? А живуть метелики на травичці, в саду, серед квітів. Дітки, здогадайтесь, про яку комаху я вам зараз розповім. Що вона за трудівничка, така собі невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Здогадались, діти, хто це? Так, це дійсно бджола. Ось погляньте, яка вона. Ось погляньте, яка вона. Вона маленька, жовтенька, з чорними смугами та маленькими крильцями. Ця маленька комаха – велика трудівниця. Вона постійно літає з квітки на квітку і збирає мед.
Діти, ви любите мед? Звичайно, любите. Він такий смачний, солодкий і дуже корисний для вашого здоров'я. Дітки, давайте ласкаво назвемо бджолу, яка приносить нам мед. Бджілка, бджілочка. Малята, ми сьогодні розглядали жучка сонечка, метелика та бджілку. Це комахи. Малята, всі комахи корисні, їх треба оберігати, не брати руками, не притискати їх пальчиками, не наступати на них. Спостерігайте за комахами та милуйтесь ними. Шановні батьки, допоможіть діткам намалювати метелика чи жучка сонечка та надішліть нам світлини. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.